16 розділ Євангелія від Марка. Коли минула субота, Марія Магдалина та Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і вмастити тіло його. Рано вранці, перший день тижня, зі сходом сонця прийшли вони до гробниці. Хто ж відвалить нам камінь від входу в гробницю, говорили жінки одна одній. І тут вони побачили, що камінь такий величезний, важкий, вже відвалений. Увійшовши в гробницю, вони побачили, що праворуч сидить юнак, одягнений у білий одяг, і злякалися. Не лякайтесь, сказав він їм. Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес. Його немає тут. Ось місце, де він лежав. Ідіть і скажіть учням його та Петру, він буде в Галілеї раніше за вас. Там ви його побачите, як він і сказав вам. Вийшовши з гробниці, вони здивовані, охоплені страхом, побігли звідти геть. Це їх так налякало, що вони нікому нічого не сказали. Воскреснувши рано перший день тижня, Ісус з'явився спочатку Марії Магдалині, з якої вигнав 7 бісів. Вона пішла і повідомила тим, хто був із ним, і тепер сумував і плакав за ним. Коли вони почули, що він живий і що вона бачила його, вони не повірили їй. Після цього він уже в іншій подобі з'явився двом із них на дорозі, коли вони йшли в інше селище. Вони повернулися в Єрусалим і повідомили іншим, але навіть їм не повірили. Пізніше <clears throat> з'явився він і 11 учням, коли вони були за столом, і дорікнув їх за невір'я та духовну сліпоту, бо вони не повірили тим, хто бачив його воскреслим. І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте добру новину всьому творінню. Хто повірить і прийме хрещення, спасений буде той, а хто не повірить, буде засуджений.
А з тими, хто увірує, будуть такі знамення. Ім'ям моїм бісів вони будуть виганяти, новими мовами говорити будуть. Якщо змій в руки <clears throat> візьмуть або що смертоносне вип'ють, не зашкодить їм. На хворих покладуть руки вони, і ті будуть здорові. Отже, після того, як Ісус сказав їм це, Він був піднесений на небо і сів по праву сторону Бога. А учні пішли, проповідували всюду. Господь сприяв їм <clears throat> і звістку, яку вони сповіщали, підтверджував чудесами, що відбувалися при цьому. Амінь. Христос воскрес! І все буде добре.